Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо можливість займатися домашнім господарством. І не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки завдяки е, тому, що вони утримують ворога, ми маємо можливість щось зробити вдома. Так що в першу чергу ми повинні дбати про тих, хто дає можливість нам жити, працювати і надіятись, що ми будемо далі жити в нашій незалежній державі. Так що, друзяки, нам у мене зараз поставлена задача, номер така е, один на сьогодні, тобі ж під першим номером це підготувати зараз територію для наших перепелят. Ми заклали в інкубатор без двісті яєчка перепела техасця. Цей раз замовили трошки в іншому місці, тому що наш постачальник водив нас за ніс, там бляха просто капець більше місяця, і була стопроцентна предоплата. Ну, коротше, без лоха і жизнь плоха, так що не вийшло лохануться, трошки роздуплили, а потім я просто нечайно зайшов в інтернет, як забив, куплю інкубаційне яйце і попав на сайт е, ферма Дич. Е, я не знаю, де воно знаходиться, десь під Уманню. І на протязі там созвонилися, потім це було у суботу, ми созвонилися, набралися в понеділок, ну, вже Леся Петрівна контролювала цю ситуацію і замовили яєчка. Зараз чекаємо пташенят. От, як вилупляться, потім розкажемо, покажемо, якщо буде нормальний відгук, якщо буде нормальний вивод, і якщо буде нормальна курча, дамо, ну, будемо давати координати, якщо вони комусь потрібні, бо там деякі люди кажуть, ти дав, ти сказав. Ні, я нікому нічого не даю, е, вірніше, нікого не заставляю, я тільки можу сказати там, де я брав те чи інш, ту чи іншу річ. Так що, друзяшки, що для тих людей, що кажуть, там без брудера не можна обійтися, хто дивиться наш канал, от у нас є таке приміщення, це колись були свині, ось гоба, от, була клітка, тут у нас зараз кури, ми їх будемо пересаджувати до тих. А тут у нас ось були теж, колись була свиноматка. І просто затулив я тако гідробар'єрчиком. І тут були на всю площу, на всю площу були у нас перепела, але перед цим у нас ми, ось у нас дві лампочки, два коврика, перегородочка. І зараз ми опускаємо, опустимо ось шторочку, шторочку закріпимо сюди. От, і е, тут будуть у нас маленькі перепелята. Тобто е, все реально, все нормально, так що сильно там не притримуйтеся того, що там, якщо сказали, треба брудер, у вас його немає. Ви можете просто якусь кімнатку, якийсь уголочок затулити тими самими одіялами, поцепити якісь лампочки, тільки зробити це так, щоб було, ну, в цілях безпеки безпечно, щоб ніде нічого не торкалося, і тоді все буде добре. Так що, друзяки, зараз що ми робимо? Беремо дезінфектор, Дезлайф, Е, Протрушуємо, а вже Назар тут даже потрусив. От, і засипаємо зараз тирсу. Тирсу засипемо, щоб було удобно, виставляємо коврики. Ну, а потім вже будемо затуляти шторки. Ну і потім, вже, коли вони підростуть, якщо все буде добре, потім розгородимось. Ну а потім далі будемо готувати приміщення для бройлерів. Так що двадцять четвертого числа посадка бройлера. Так що воно у нас получився у нас свинарник, став курятником. Так що квочка наша також сидить, воно. О, все нормально. Підгодовуємо. Ну і наш бройлерятничок міні також вже підготовлений, помиті потолочки, помиті вікна, двері, побілене, продезінфіковане і все чинчинарем. Так що далі покажемо і розкажемо. Ну, а ця дама сидить. І у нас качка теж, качка перше яйце знесла. Так що, друзяшки, ну що, помаленьку шевелимося, дивіться. Тобто, що ми зробили? Спочатку кинули дезінфектор. Якщо у вас немає дезінфектора, можна вапно негашене потрусити, ну а потім вже засипати тирсочкою. Тобто поставили ми два коврики, тих, що для поросят, і дві лампочки. Ну, воно потім витирається, поопускається, тому що в пилючки трошки це все діло. І перед тим, уже, як будуть лупитися перепелята, за день, от, ми це все діло включимо і наженемо температуру. І зараз буду опускати ось шторки. Бачите, у мене тут, ну, просто е, під потолочком, ну, цей сарай зліплений, з чого попало. От, коли це своє время я ліпив його дуже-дуже давно. Але він для мене раціональний в тому плані, що я його зліпив з того, що було, то, що мені люди десь за роботу віддавали, всякий хлам. Отак ось, бачите. І зараз ми що? Ось опустили. Я зараз його закріплю, взяв шуруповерта і отако зараз це все діло попристрелюю. От отаково поприкручую. Ну і тут також у нас, ось, бачите, скручене. Ну і виходить така кімнаточка. Так що працюємо далі. Тобто одну роботу фактично ми вже зробили. Ну, а далі зараз буде, будемо готувати приміщення для бройлерів. Принцип такий самий. От, якщо ви тримаєте бройлера регулярно, звісно, є трошки свої моменти. Тому що якщо людина бере раз у рік, то там, ну, проще. А якщо людина бере регулярно, на протязі круглого року і кожен рік, так як ми вже беремо бройлера більше п'ятнадцяти років, то можуть бути деякі моменти. Так що робіть дезінфекцію, не жалійте коштів. От, давайте можливість періодично відпочивати сараю хоча б там раз у рік. Нам, на, ну, нам повезло, що в Наташі не було курчат і в нас не було два місяці. Тобто сарайчик відпочив. А ще краще, щоб він відпочивав зимою. Входив в морози і виходив. Ну, хоч зараз такі зими, що це просто капець. Так що такий кабінет у нас, да? Це у нас буде як підсобне приміщення, поки там будуть перепела маленькі. От, і все, а потім розгоражується, шторка підкручується. Так що це не лайфхак, а такий совіт для тих людей, хто там думає, що там ай, треба брудера купляти, викидати бабки. Використовуєте те, що у вас є. І не, і М, Немає, і нікого не слухайте. Е, все в господарстві, що тримаєте, все воно вигідно. Якщо до цього відноситися серйозно. Якщо відноситися тяп-ляп, то ніколи не буде вигідно. Якщо ви його не считаєте і берете цифри з неба там, або то дорого, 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 то порахуйте, скільки обходиться там одна перепілка вам, от, і скільки виходить вона на виході. От, ну а потім помножили там на тисячу і подивилися. Ну, понятно, що якщо по гривні на тисячі голів, то вже тисяча буде доходу. Да? Ну, коротше, друзяки, так що думайте своєю головою. Так що працюємо далі. Так що, друзяки, що, е, завершили ми е, з перепелятником, вже опустив шторочку, все позасипали, попідготовляли і зараз знаходимося вже в бройлерятнику. В бройлерятнику що ми зробили? Ми е, потрусили зараз дезінфектор, немає різниці, який ви будете використовувати дезінфектор. Я використовую Дезлайф, е, так як працюю з Стандартагром, і перед цим у мене був Дезсан Вігор. Ціна питання трохи була в період кусалася, і коли подзвонив до Миколи, кажу, у вас якісь є, вони мені прислали, так як я в них беру премікси, от, на всі види комбікормів, тобто і бройлерячі, і несучку, і свинячі, тобто і старти, і гровери. Ну, в принципі, той, хто в темі, той пойме. І, в принципі, в комбікорма вони всі одинакові. Ну, я маю на увазі, робляться з одних тих самих складових, але десь в чомусь більше, десь в чомусь менше, ну і свинячі трошки відрізняються там. Ну, то вже тринадцяте питання, не будемо е, внідрятися в харчування, тому що всі люди різні, і вони, якщо не знають, не чують, то вони собі живуть там, а я там беру домашнє, вдома, все класно, все зашибісь. Хоч не знає, де- як живуть ті поросята, як їх годують, як їх ріжуть і насправді, чи вони там живуть. Ну, нас люблять ушами, а не ділом. Але в першу чергу, е, як там кажуть, дорого, недорого, беріть, годуйте, ріжте і буде вам дешево. Так що, ну, то вже тринадцяте питання, для нас вигідно, тримаємо е, і щось маємо. Не мільйонери, але без хліба не сидимо. Так що процес номер два. Зараз засипаємо тирсу, засипаємо сантиметрів п'ять-сім. Е, Це буде, так сказати, напольний метод, тому що, бляха, рука болить. Напольний метод, питаю, чому ти не тримаєш в клітках? Ну, по-перше, клітка — це е, фінансова затрата. І скільки вам треба тримати тих бройлерів, щоб купити ті клітки? Так, їх можна зробити самими. По-друге, ну, коли в холодний період часу, все-таки на стіл він дає е, свій ефект, він гріється. Якщо ви кинули туди дезінфектор, а ще краще ізвість е, негашену, коли вступає в реакцію, він дає тепло. От. Ну, та й в принципі курі не рахітні, тобто в них нема проблем таких з ногами, як є на клітковому. Да, з однієї сторони чистіше, от, да, з однієї сторони набагато краще, але в принципі напольний метод мене більше задовольняє, тим паче в мене є приміщення, не треба витрачати кошти На якісь клітки перепілки, да, питань не є, тому що її по-другому утримувати не можеш. У мене є місце, я буду їх тримати так. І я рахую, що напольним методом вигодніше. Так що, друзі, якось так. Так що засипаємося, готуємося, і хто тут місцевий, і не тільки село Недра, бройлерна королева двадцять четвертого числа буде відпускати підрощеного бройлера. Ми також будемо їхати, заснімемо, покажемо, будемо важити, відзвітуємося. По комбікормах вона годує точно так, як і ми. Можете купити засраний мухами, але рецептура в нас є. Кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва двадцять, соняк шість, трикальці півтора, вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро два і п'ять. Так що на такому комбікормі вже дуже давно. Ну, от, і Наташа теж по принципу такому самому готує. Можете в неї купити, придбати гранулу власного виробництва. І або робити самому зерносуміш, або комбікорм. Так що працюємо далі. Ну що, друзяшки, трошки розкидали тирсу. І зараз рівномірненько а, такою шваберкою розправимо це все діло. Тобто знизу у нас дезінфектор, зверху у нас тирса. Ну, в принципі, в літній період часу можна трошки і менше. Ну, воно буде перетрушуватися. Тримаємо ми бройлера, дотримуємо. Ми беремо двадцять один день, бройлер табак і тримаємо в середньому тридцять днів. тридцять днів, якраз виходить п'ятдесят днів, там п'ятдесят один, і починаємо різати, щоб тушка була за три кілограми. Хтось каже, бляха, повирощував бройлерів, там тримав по шістдесят днів, і тепер що з ними робити, їх ніхто не хоче купляти. У нас, наоборот, люди, які з нами вже на протязі п'ятнадцяти років, беруть тільки великі. По-перше, що це велика, це здорова курка, що все в неї нормально. Ну, це можна оприділити і по шкірі, і по внутрішнім органам. І по-друге, це курка, з якої реально можна зробити все. По-перше, вікова категорія, вона трошечки заводить в мінус господаря, але по розходу кормів на один кілограм приросту, але по якості м'яса, м'ясо буде більш жорсткіше. От, можливо, комусь це не подобається, але більшості людям це подобається. Це можна зробити гарну відбивну, тому що філешка толкова, можна зробити класні запечені бедра, і можна з каркаса зварити нормальний борщ чи суп. Хоч хтось каже, та що там з того бройлера, який же ж то борщ, це мило милом, хімоза хімозою. Все познається в порівнянні. Так що, отаке відео, відео вам знімаю, так що мотивую вас, працюйте. В першу чергу е, пробуйте робити це самі. І ніколи не притримуйтеся того правила, що ви ніколи не зробите самі те, що можуть зробити на заводі. Ви зробите комбікорм краще в десятки разів, е, чим на деяких заводах. Ну, є якісні комбікорма, вони стоять коштів. Але те, що положите ви, то положите ви. Ні один борщ на заправці чи в якійсь столовці не замінить той борщ, який робить, готує ваша мама чи ваша дружина. Ось вам і напрямок. Так що робіть самі, але просто прислуховуйтеся до тих, хто з вами ділиться. Всі рецепти по несушки, по бройлеру, по свиням ви можете знайти на YouTube каналі Сергій Шелудько на моєму. Хай там до війни я знімав частіше одне те саме. Зараз трошки більше віддав перевагу хлопцям, але все одно знімаю всяку срань по господарству, тому що треба утримати на плаву свою аудиторію. Бо про поїздки на Донбас, на Херсон, на Миколаїв, на Суми нікому, блядь, це не цікаво. Так що працюємо далі, мотивуємося і підтримуємо наших захисників. Зараз розтрушую тирсу, розправляю, цепляю все обладнання. І двадцять четвертого числа печемо по бройлера. Буржуєчка у нас в мазях. Будемо дивитися по температурі. Перед посопимо, наженемо температуру десь в районі двадцяти двох вісімнадцяти градусів. Ну і все. Так що гуд, працюємо далі, а потім поїду на город. Ну що, друзі, бройлерятничок наш також вже підготовлений, кормушечки висять, поїлочки висять. Хтось скаже, мало там ніпілей, дев'ять ніпілей, тримали по двісті голів. Все чинчинарем. На даний момент зараз беремо там двісті двадцять, двісті сорок, двісті, кажу двісті двадцять, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят. Тобто на літній період будемо брати менше. Хоч раніше тримали круглий рік, по двісті голів брали кожну партію. Зараз трошки віддали перевагу переробці по свинині, щоб заповнити ту нішу, е, ну, фінансову, і воно більш вигідніше. Так що, друзяшки, працюємо, е, беремо, годуємо, порівнюємо. І тільки в порівнянні можна дойти до тої чи до іншої істини. Так що, ну і не забуваємо, дякуючи кому ми маємо можливість це робити. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.